Мабуть, це був найпотужніший сигнал за сьогодні. І ми вийшли на стару дорогу. І зразу ж на старій дорозі монета. Ми вже десь 20 кілометрів пройшли в таку спеку. І що ж, знайшов я давній артефакт. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні шукаємо вже в осінньому лісі, шукаємо по Першій світовій війні і не лише, тому що тут були старі дороги, я знаходив середньовічні гаманці, і по Першій світовій тут було дуже багато цікавих знахідок. Недавно я тут був два рази і без знахідок не повертався. Так що і сьогодні розраховую на цікаві знахідки. Друзі, долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Кожен дрон – це мінус 100% один окупант, а можливо і більше. Так що долучайтесь до знищення російських окупантів. Ну що ж, всі знахідки я вам покажу. Погнали! Причаївся ось тут такий, друзі, бліндаж. І в мене такий слабесенький, слабесенький сигнал, як фольга. Ну і це фольга, але не проста. Корочок. Погляньте, такий корочок. І бачу, пише Відень. Гарненький з австро-угорським гербом. Ну, це такий олов'янистий метал, олово, швидше за все. І корочок. Ну, артефакт. Це означає, що бліндаж австро-угорський. Ось погляньте, один бліндаж. Ось там другий, третій бліндаж. Тут колись ми ходили, але дуже-дуже давно. Я лише один раз в цьому таборі був, так що потрібно його детально обстежити. Я ще знайшов одного корочка, ну він в геть кепському стані. Декілька літер можна прочитати, нічого особливого. І ми вийшли на стару дорогу. І зразу ж на старій дорозі монета, велетенська монета. Бачу, не золота, не срібна, а мідна. І бачу, що це солід. Польський солід. В народі Боратинка. Ось так буде краще видно. Орел. Польща. В геть кепському стані на глибині 2 см. Була монетка. От це стара дорога. Потрібно перевірити, можливо, довкола цілий гаманець з дукатами, талерами, ортами, трояками, шестаками, півтораками і грошами. Так що буду шукати. Боратинок, друзі, більше не було, срібла теж, але продовжую йти дорогою. І погляньте, такий потужний, потужний сигнал і монетка. І погляньте, гарненька монетка з пісочку. Я вже знаю, що це за монета. Це один крейцер, 1851 рік, Австрійська імперія. Дивимося. Вгадав? Ну, я не вгадував, я знав, що це за монетка. Ось така з пісочку монеточка.
Супер, можливо, і срібло буде. Дорога виявляється старою. З 17 століття по ній ходила, а можливо ще раніше. Ну, поки що давніших знахідок я ще тут не знаходив. Друзі, знайшли мене копані позиції. Тут ні ми не були, ніхто інший. І зразу ж я смітничка знайшов. Такий був сигнальчик. В основному консерви. І що ви бачите? Пляшечка. Пляшечка не розписана, але тут була етикетка. Що за етикетка? Не зрозуміло. Якісь такі сині барви. Залишки синіх барв. Тут навіть літери є. СП. Ось така пляшечка. Самотня була. Три консерви. Ось ключики консерв. І пляшечка. Тобто поїли і запили, як то кажуть. Ну що ж, пробуємо. Сигнали є, гільзи, але сподіваємося, і щось цікавіше буде. Артефактик трапився мені. Погляньте, що це? Це фрагмент патронної сумки. Австро-Угорщина. Гниленький фрагмент. Ось. Бачите, тут ще збереглися також шматки підсумка. Ось зі шпенькою. Такий артефакт. З латунними заклепками. Тут пряжечка, регулювання. Ось так. Продовжуємо наш пошук. Локацію трішечки змінили, але поки що безрезультатно. І що ж, знайшов я давній артефакт і саме козацької доби пірнач. Ну, насправді я жартую, тому що це хвіст від міни. Ось такий він. Цікаво, від чиєї це міни? Німці чи РСЧА? Ну, Друга світова війна, 40-й рік бачу, і це німці. Ось, СБ 45 сантиметрів. 50-ка. Ось така була міна. Ну, такий хвіст від міни. Друзі, ходимо, бродимо по старих дорогах, які є на карті, яких немає на карті, і поки що безрезультатно. Я не знаю, мабуть, ми вже десь 20 кілометрів пройшли в таку спеку. І ось такі результати. Не густо. Звісно, якісь монетки є. Камрад якусь сокиру знайшов, потім вам покажу ще якісь дрібнички. Але золота ще не знайшли. І гаманців теж. Це могла бути гарненька ціленька кокарда Франца Йосифа.
Але вона ось така. Лише фрагмент. Залізо, мабуть, згнило геть, а лишилася лише цинкова частина, і то не повністю. Франц Йосиф і тут одиничка. Франц Йосиф І. Ось така колись була кокарда. А ціленька де? Де цілесенька кокарда? Ходимо, бродимо і не знаходимо. І капені апцайхенів. Минулі рази я тут знайшов 3 капена апцайхени, прягу, іконку, а де артефакти сьогодні, я не знаю. Але сьогодні специфічний пошук. Нагадую, що в основному ходимо по старих дорогах. Мабуть, це був найпотужніший сигнал за сьогодні. І погляньте, що я знайшов. Так, це ось така гільза. Радянщина від ДШК. Не стріляна, поломана, та й так її ломили, що аж горло відломили. Ось так. Не знаю, чи це тоді солдати її зруйнували, чи вже після війни хтось. Ну, сигнал був потужний, але розчарування. Я думав, що це вже пряга. Пряга, яку викинули солдати біля старої дороги. Сокира, сокира, сокирище. Ось біля старої дороги хтось колись лісник загубив її. І, мабуть, лісник радянського періоду. Ну, 100%. Але сокира не варена, друзі. В ідеальному стані. Піде на реставрацію чи ні? Погляньте. Наче міцненька. І гарнесенька сокирка. А ну. О. Гарно звучить. Так, на реставрацію. Потужний сигнал під деревом, і як ви бачите, що це таке? Це дистанційна трубка. Снаряду Ріа. Російська імперська армія, і ось цей фрагмент латуни, який я частесенько знаходжу. Це алюміній, це залізо. Ну, це лише вже металобрухт. Ось, а колись це була грізна зброя. От, дистанційна трубка від шрапнельного снаряду. Шрапнель, так, це колись було справжнє лихо для піхоти. Ще один потужний сигнал, і це ось така гільза. Погляньте, наче новесенька, можливо, це після війни ось така гільза використовувалася. Хто що скаже? Від чого гільза? Авіаційна?
Ось всередині порожньо, лише корінчик. Я гадаю, що гільза авіаційна, але якого року, чи Друга світова війна, чи після Другої світової війни, тому що стан дуже-дуже гарний. Порівняно з тою гільзою ДШК, що я знайшов, ну це просто в ідеальному стані. Аж золотистим виблискує. Напишіть, друзі, у коментарі, як ви гадаєте, що за гільза і якого року.
А, друзі, погляньте, яку красу знайшов камрад. Іконочка. Правда, вушко обломане. Ну і вона не ціла, складень був такий. Але емалі ще збереглися. Яка краса. Бачите, позиції австро-угорців штурмували солдати Рія і, мабуть, загубили такого складення. Хто знає, що це за складень, напишіть у коментарях. Це сьогодні, мабуть, найкраща знахідка, але справді вона гарнесенька. Вау, лайк за таку знахідку. Камраду дуже-дуже пощастило. Можливо, її носили і не цілою, тому що я інколи знаходив фрагменти схожих складнів і просто там робили отвір, і солдат носив лише один фрагмент. Мабуть, було 2-3 фрагменти, ну тут, мабуть, два було фрагменти, і солдати поділилися. Кожен носив по одному складенню.
Ну що ж, друзі, старі дороги цього лісу ми перевірили, всі знахідки ви бачили, ходили майже цілий день. Так, на дорогах не так багато знахідок, але вони є. Ми надіялися на якісь монети, скарби. Ну, але знайшли, що знайшли. Солдати інколи ходили по старих дорогах і щось губили, але не те, що ми хотіли. Іншого разу доведеться їхати на позиції. На позиціях солдати більше смітили, ніж на дорогах. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. Долучайтесь також до нашого телеграм-каналу, там я публікую різноманітні знахідки, реставровані знахідки і знахідки наших підписників, і різноманітні цікаві історії. Так що посилання в описі до відео, долучайтеся. Ну і не забувайте долучатися до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація теж в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!